Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні ми разом з вами зв'яжемо ось таку красиву, квітучу, яскраву сумочку з квадратних мотивів. Такий мотив ми в'язали з вами в попередньому відео.
Сумочка готова. До цієї сумочки я хочу ще пришити підклад. Підклад я буду пришивати таким чином. Ось тут кінчики ниток я не ховала, я рахую, що нема потреби, тому що тут буде підклад і видно не буде. Буду сюди пришивати підклад і замочок блискавку. Щоб пришити замочок блискавку, потрібно тут пров'язати ще один додатковий ряд. З цієї сторони ось я пров'язала цей рядочок. Покажу з цієї сторони, як прив'язувати його. Додатковий рядочок. Взяла я гачок 1,5, маленький, і тоненьку ниточку білого кольору. Можна, це в мене акрил, але можна брати навіть з катушки десятку. Створюю першу петлю. І тепер дивіться, ось тут оце бокова частина сумочки. А ось тут є такий оцей рядок, що ми пров'язували ниткою тілесного кольору. Тільки ми от повертаємо з виворотньої сторони, і тут, де ми пров'язували цією ниткою, тобто тілесного кольору, зі зворотньої сторони ось такі от перетиночки є. До цих перетиночок я буду приєднувати оцей рядок, що зараз маю я його додатковий зв'язати. От ввожу гачок під першу перетинку, захоплюю петлю і закріплюю її. Ось так. Далі Щоб було добре видно, збільшила. Такі от ниткою тілесного кольору такі перетинки є. Це з виворотньої сторони. Ось, бачите, це лицева, а це я з виворотної сторони. Беру ось так, ніби загинаю, щоб його краще гачок вводити. І під цю перетинку ввожу гачок. Дістаю робочу нитку, витягаю і пров'язую стовпчик без накиду. Одна повітряна петля. Я для того пров'язую, щоб не стягнути саму сумочку, край виробу. Тому що тут грубша нитка, сама сумочка зв'язана з грубшої нитки, а ця тонесенька ниточка. Якщо, можливо, друзі, у вас грубша нитка, то дивіться по ситуації, можливо, і не потрібно петлю повітряну пров'язувати. Стовпчик без накиду. Знову беру повітряну петлю, пров'язую, ввожу гачок під слідуючу перетинку. Дістаю робочу нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Одна повітряна петля. Тобто ви зрозуміли, після кожного стовпчика без накиду я пров'язую повітряну петлю. Знов під перетинку ввожу гачок, дістаю робочу нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Одна повітряна петля. Ввожу гачок під слідуючу перетинку. Пров'язую стовпчик без накиду. Одна повітряна петля. Я так думаю, що далі я вам показувати нема потреби. Далі все так само. Ось вздовж оцього ряду, де тілесним кольором, вздовж всього ряду потрібно пров'язати стовпчиком без накиду. І між ними одна повітряна петля. Пров'язала тут рядочок без накиду з виворотньої сторони. З лицевої тут нічого не замітно, тому що ми приєднувалися тут за перетинки. Ось такий чохол я пошила до цієї сумочки. Пришила сюди блискавку і хотіла приєднувати до сумочки цей чохол за оцей шовчик, яким я пришивала блискавку. Але тут ниточка занадто тонесенька і вона може порватися. Тому я ось тут рядом паралельно прокладу ще один шовчик трошки грубшої нитки, для того, щоб приєднати до сумочки. Звичайною голкою і ниткою від катушки, нитка тільки просто трошки грубша, я прокладаю ось такий шовчик.
На відстані від цих зубчиків десь приблизно 2 мм, і довжина ось стібків, десь теж приблизно 2 мм. І ось так вздовж прошиваю. Ось так. Вколюю ззаду наперед. Ну, а що робити? Ось так треба прошити. По-іншому я не придумала, як приєднати цю блискавку. Ось два таких шовчики проклала. Тепер буду з допомогою цих шовчиків із додаткового рядочка, який я пров'язала на сумочці, буду приєднувати підкладку і замочок блискавку до сумочки. Ось так заставляю підкладку всередину. Складаю так, щоб все було одне навпроти другого, щоб рівненько все було. Ось тут на початку сумочки я сумістила, щоб петлі шва і петлі сумочки були навпроти одна одної. І тепер беру оцю ниточку, початкову петлю протягаю через ці дві петлі. Ось так з'єдную. І тепер, друзі, дивіться, беру в кожну наступну петлю на сумочці, отут на цьому додатковому рядочку, що ми пров'язували, і кожний наступний стібок шва на блискавці з'єдную. Тобто сюди ввожу гачок і сюди ввожу гачок. Достаю робочу нитку, протягаю через ці петлі і через петлю, яка на гачку.
Тоненька нитка. Ось так. Далі знову ввожу гачок під наступну петлю на сумочці і під наступний стібок на блискавці. Дістаю робочу нитку, протягаю попід цей стібок, попід петлю на сумочці і через петлю, яка на гачку. Тільки, друзі, дивіться, ось тут дуже крепко не стягуйте. Це все на інтуїції. Треба дивитися, де більше, де менше. Ввожу під наступну петлю на сумочці і під наступний стібок на шві на блискавці, цей, що я проклала. Дістаю робочу нитку, протягаю через цей стібок, через петлю на сумочці і через петлю, яка на гачку. І знов наступне. І так, друзі, я з'єдную шов на блискавці і петлі на сумочці. Тим самим приєдную блискавку до сумочки. Ну і заодно підклад. Ну і так продовжуємо до кінця ряду. Ось так виходить. З цієї сторони я вже приєднала, а приєдную тепер з цієї. Ось так пришила блискавку і підкладку заодно. Ось так відкривається. Всередині теж акуратно. Ось так. Можна сюди багато чого покласти. І ось так застібається, щоб нічого не випало. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам сумочка.
Сумочка готова. Дякую всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!